Подивилась, що там Фенді на вулиці, бо такий вітер. І зараз я тут поп'ю кави, і сьогодні в мене така робота. Зараз троянду перенесу, вона вже почала випускати ось квіти, як дівчата кажуть, пуп'янки. Ну да. От. І оце ж у мене веранда. І в прошлому році вона почала затікати. Вона прибудовувалась до будинку і, мабуть, невірно зробили е, кришу. Як. Бо робили не спеціалісти, робив мій чоловік і, і синочок, ну, а вони ж не спеціалісти, де що дивилися. Ну, факт в тому, що почала вона отут затікати, ось тут. І по цій стіні текло. І це було в поза... Коли це вона затікати було? Восени е, зробив Артем. Е, в прошлому році навесні, як були ливні, оце воно почало затікати. От. Ну, потім ми, він восени пізно зробив, ми переждали, ні сніг, ні дощ, нічого не попадало. Е, купили шпалери, і сьогодні я оце все вже, по, що повідставало, познімаю потихеньку, підшпаклюю, шпакльовку купили, хвата, хвата, ні, значить докуплю. Зараз поп'ю каву і все відціля, щось закрию, щось приберу, килимок приберу. Стіл мені, мабуть, може й знадобиться, він високий. Тут потолок невисокий, ну стеля. І йде отак наїскосок. То там, може, і треба, а так табуретки, мабуть, не знаю. В общем, щось зараз поп'ю каву і буду думати. І так як я не спец по шпакльовках, по, по клейці, то начиталася там в інтернеті, надивилася, бо це все нам клеїли. От, а на другому поверсі ми, у мене клеїла дочечка, вона вміла це робити. Я тільки була їй помощник. Єдине, що я там у нас гіпсокартон, і оце стики, і так я пошпаклювала і позатирала, бо в неї на оцю пиляку з шпакльовки алергія була. То я це все робила.
Перший поверх я нічого не робила, тут у нас робили люди повністю. Ну, а зараз приходиться. Бо так же ж не лишиш, воно он висить, знаєте, як ото, як говорили, стрьоп'я. Ну, що це таке? Ну, не гарно зовсім. Та, ну, в общем, познімаю і потихеньку. Наталя сказала, що стелю вона мені допоможе. Каже, я візьму. У мене нема такої швабри, у мене та швабра, що е, одівається на неї оце тряпка. А в неї є дерев'яна. Каже, ми обмотаємо е, рушничком, і я буду тобі отак піддержувати. Ну, і рулони ж п'ятдесят сантиметрів, то це буде не важко, не складно. Так, рукавички я взяла і почну це все обдирати. А Фенді в мене на вулиці жуків ловить. Вчора цілий день була зайнята цим процесом і зараз. Так, ну я вже майже допила. Ой, ну треба приступати. Ну, це воно тут таке. Оце аж сюди затікало. Оцей виступ, звичайно, не знаю, як я його буду шпаклювати, і що тут, е, як його закривали, похоже, пластиком чи що, незрозуміло. Я думала, це е, то, гіпсокартон. Ну, мене не було, я була на, на роботі, коли в мене тут чоловік контролював оце все. Ну, що ж, тепер прийдеться самі щось робити, не знаю, що там. Може, прийдеться щось і переклеїть ще, є такі. Та гіпсокартон є, а чи буде держатися воно? Ну, а це ось, бачите, подставало, де текло. Тому я оце зараз потихеньку прибираю все. Шпалери теж відціля приберу. Оце куча в мене шпалерів, то мені вистачить тут. Головне потихеньку, це не робота одної неділі для мене, я так думаю. Ну, тут, тут нічого, ця, оцей бік, то тут все добре. Але оце ж тут стелю треба клеїти отам, то трішки буде незручно. Я не знаю, буду я клеїти оці багети. Оце воно отак, ось тут текло і отут, в двох місцях. Чи буду клеїти, чи не знаю. Коротше, поки що не знаю. Оце, ми їх іще й не купили. А ці, звичайно, я буду зараз їх то поламаю знімати.
Ну, я майже все винесла звідси. І ще накрила ось оцей диванчик. І зараз іще отак хочу. Так. І я на ньому буду працювати. Та хай так навіть. Ой, він... А, він ось о. Ну це ж. Він тут такий суровий. А ну, може і так можна буде. Та ні. Чи да? Зараз спробую ж. Та, це теж ось така плівка. Ні, не, не вистачає. Трішки не вистачає. Ну, дарма. Зараз тоді я його складу, як він був. І просто застелю отак. Ну, це я буду сюди ногами ставати. Ну, чого ти прийшла? Чого ти сюди прийшла? Тут я прищепочками сколола. Так, і що я, перчатки, рукавички треба одягати. І з чогось треба починати. На дворі вітруган страшний. Страшний прям все, бачу, аж помідорчики поклав. Тут з чого почати, зверху чи знизу? Ну, оце як буде від, віддереться, а потім я намочу, де не, не відібралося. Ой, та тут текло, тут треба ще обробити проти грибка. Так, ну давай подвигнемо. Фендюша, ну це ти будеш тут вимазуватися. Йшла б у хату, на дворі ти не хочеш. І хочеш біля мене. Все, іди додому, іди в хату, іди. Відкрила ж тобі. Ну тут. Та, звичайно, я їх обламаю. Ой. Боже мій, скільки тут роботи. Ну нічого. <laughs> Щось облітає. Ну, це такий буде процес у мене. Ви ж розумієте, що це не швидко. Ну, спеціалісти то, може, і швиденько зроблять, а я ні. Раз тут ще прийдеться обробити антигрибком чи щось таке.
Раніше я доместос розводила, як таке случалося в квартирі. Ага. Боже мій, нічого. Тут що це воно? А, це шпакльовка. Ой-ой-ой. Ну і це така робота, я буду продовжувати. Я оце зразу скручу, щоб воно мені тут не заважало. От ото смітник, щоб не розводить. Ну йди звідси, тут пиляка, господи. Фенді, йди гуляй. Я зараз прийду, це все поскладаю. Ну, покажу, наскільки я продвинусь сьогодні. Ну, хоч би зняти ці шпалери. Це ж добротні були. Ну, тут з двох е, кольорів, які лишалися, і ми сюди об'єднали, вони по тону підходили теж. Фенді, тікай! Показую <laughs> свій розгардіяж, ось так, що я тут наробила. І вже мішок шпалер зложила. Зараз хочу в кусок шпалери оте все зібрати. І тут виходить, що відстає шпакльовка, ну, сатенгіпс, і не знаю, може мені і більше знадобиться. Ну, зараз я все оце здеру. Я думаю, що я за сьогодні його здеру. Оце від грибка. Тут, чим же ж його? Ну, доместос в мене є, побачу. От, я знаю, що на панельних дом, будинках ми доместосом прям. Ну, це ж треба, щоб... Ну, вікно відкрите в мене. Дивіться, який вітруган у нас. І я оце все-все-все здеру. Я ні, ні одного багету ще не зламала. То, може, я їх потім пофарбую і теж приліплю, не знаю, як воно там буде виходить, бо я ще трішки почитаю в інтернеті, щоб все було правильно. О, добре, зараз інтернет є, все зараз почитав, ага, роби далі, аби було чим. Ну і оце я показую. Потім покажу, що ж я тут наробила вже до вечора. Ось на таке я навіть не сподівалась. Думала, в мене стеля рівненька, чиста. Зараз зніму шпалери білі і... Ой, і все тут нормально. А тут, боже ж мій, так, Оце я жакет зніму. Ну, тринадцять років вона стояла, і оце за той період, коли почало тут текти, ось так сталося. Ну, це я знаю, як отут. Ну, дивіться, що ж це робиться. Ну, повністю, бачите, ось вона отак. Зовсім відстала. Це ж раніше так клеїли. Ну, і що мені робить тепер, як мені його клеїть? Ну, я не знаю. Тут ось треба теж на шурупи брати, мабуть, чомусь воно ось. А, ну це ж воно текло отак. Ну, це, бачите, така буде робота не на місяць. Я не знаю, скільки я... Ой, Боже. Хоч би, хоч би вікно не розбить. Ну, оце так. І там зовсім теж все відстало. Ой. Так, а тут що держа, не знаю. Ну, так тут не один, не один мішок треба шпакльовки. Боже, оце да. Ну, знаєте, добре, що не на голову, воно просто впало, коли ти йдеш. Воно тут держалося, воно на багетах виходить і все. Фух, оце да, роботи. Ну, зараз я оце все не знаю, що мені з ним робити. Це оцей будівельний мішок складати треба. Ну, сітка ж вона вже не годиться, мабуть. Ой-ой-ой. І чи вона мені потрібна? Ну, так важкеньке воно. Може тут тільки отут цю ленту положити і зашпаклювати, воно тут ось виступи є, тихенько зашпаклювати. Не знаю, не знаю, таке, мабуть, і не погуглиш, що тут робиться. Фух, оце я наробила. Ну, це не я, його ж треба було все рівно робити.
Ну все, я все обідрала, прибрала. Тепер лишилось мені тільки оце обробити оцей грибок, де є. Ну, тут є, і тут ось тільки теж, тут багато. Це де воно текло. От, далі не знаю. Це все сухе, а просто дуже воно так затікало і набухло. Ну, щось будемо думати.
Тут все нормально. Ну, теж облетіло. Стеля облетіла аж бігом. Ну, тут виходить десь в неї, це ж хто робив, тут забула, як її звати. Ой, ну забула, давно ж було, вже тринадцять років це воно стоїть тут. От, десь сантиметр було шпаклівки. І оце дивіться, де ось тут вона не поклала оту сітку, так я його не оддеру навіть. Ну, потім вже буду обдирати. Ну, це так. Робота сьогодні оце така. Ну, а зараз я поки що вікно прикрию, муха залетіла. Ой, і в мене тут розведена доместос. Ну, доместоса одна частинка і пів частинки води я налила. І зараз я це оброблю. Ну, щоб не дихати, я одіваю респіратор, бо я колись отравилася ним. Ну, декілька разів отак зроблю і хай стоїть поки що. Трішки затрималась, бо приїхала Вікуля допомагати мені. А я вже все зробила. <laughs> Вже спішиш. Ну, та спішу. Хочеться зробити. Ну і то поки вона була, то я доместосом не мазала. Трішки посиділи. Ну, робити вже нема вже, що мені. Кажу, відпочивай. Та зірвала їй три полунички якраз. Ну, це ж домашні. От. Так. Та, мабуть, і тут оброблю. Хай засихає. Фух, ух, як воно воня. Ну все, я ще там зараз оброблю. І перевдягаюсь, все, хватить. Там такий вітер, сиди в хаті. Сиди, сиди, сиди. Пішли, а тут воняє. О, іди в хату. Іди, іди, іди. Ну, що воно тут? Побіліло. Ну, трішки, да. Зараз ето, у Наталі взяла конкретно від грибка, зараз іще. О, сухе вже. Ну, воно не береться, чисте. Це, видно, колись було. Ну, але пройти треба.
Ну, ось такий це професійний засіб для глибокого очищення. Ну, ось від грибка. То і ще цим помажу, і хай висихає. Ви дивіться, що робиться у нас на дворі. Який вітруган. Хай Бог милує. Забирай свою ляльку, забирай. Та не мене, ляльку забирай, отак. Неси її. О, неси додому, неси додому. Пішли, пішли додому, Фенді. Пішли додому. Отак, бери туди. Пішли додому, пішли. Може, і правда буде. Ну, все, оце показую. Так, що тут у мене? Отак. Ну і потім буду робити і покажу ж, як воно вже буде гарно. Ну, якщо буде гарно. Ну, як буде й погано, теж покажу. Ну, я не думаю, що я буду потихеньку і зроблю. А Наталя вже каже, я думала, завтра вже будемо обої клеїти. Кажу, така ти вже бистра.